Держава змінює підхід до працевлаштування людей з інвалідністю. Це вже не просто про допомогу чи співчуття. Мова йде про рівні можливості для усіх. Україна поступово відходить від старої моделі, де людей з інвалідністю просто підтримували, і переходить до нової, де кожен має шанс реалізувати себе. Для цього держава заохочує роботодавців. Тим, хто створює інклюзивні робочі місця, надають податкові пільги. Створюються спеціально облаштовані робочі місця, запускаються адаптовані навчальні програми. Ну а для тих, хто справді не може працювати через стан здоров'я, держава обіцяє надійний соціальний захист. Щоби уникнути помилок у визнанні працездатності, удосконалюється система медико-соціальної експертизи. Її теж хочуть зробити прозорішою.
До нашого ефіру долучається Володимир Василенко, заступник міністра соціальної політики. Вітаємо вас.
Доброго дня, студія.
Вітаємо.
Ну, отже, сьогодні держава говорить про нову модель, в якій вже звучить слово не допомога, а рівні можливості. Ви можете нам пояснити, що це означатиме на практиці?
Так, дійсно, сьогодні держава змінює підхід. Ми фокусуємося на створенні рівних можливостей для всіх людей у всіх сферах суспільно-економічного життя. Часто люди з інвалідністю потребують саме можливостей, хочуть бути незалежними, соціально-економічно включеними. Вони готові працювати і самостійно себе забезпечувати. Тому ми створюємо інклюзивний ринок праці, де кожна людина може реалізувати свій потенціал і зробити внесок в розвиток країни.
Є е, люди, які дійсно через інвалідність не можуть працювати, але є ті, які можуть і хочуть. Тож, е, які можливості держава зараз пропонує людям з інвалідністю, які е, хочуть, як я казав, і можуть працевлаштовуватися?
Я почав з того, що на сьогодні в Україні лише трохи більше шістнадцять відсотків людей з інвалідністю працездатного віку офіційно працевлаштовані. Це приблизно чотириста двадцять тисяч людей з понад трьох мільйонів. У країнах Є С цей показник значно вищий та складає п'ятдесят-шістдесят відсотків. Тому нам точно є над чим працювати. Ми розуміємо, що це величезний потенціал для української економіки і водночас сигнал, що потрібно кардинально змінювати підходи. І тому у лютому парламент ухвалив нове законодавство, яке вступить в дію з січня двадцять шостого року. Закон був розроблений Мінсоцполітики і він фундаментально змінює підхід до працевлаштування людей з інвалідністю. Кожна людина, яка хоче і може працювати, матиме таку можливість, а роботодавці матимуть необхідну підтримку та стимули від держави для працевлаштування людей з інвалідністю. Саме для людей з інвалідністю з'являються нові гнучкі можливості для працевлаштування без бар'єрів. Перше, це запроваджується виконання квоти чотири відсотки на працевлаштування людей з інвалідністю. Вона буде поширена на абсолютно всі підприємства, зокрема державного сектору. Друге, змінюється застаріла заборона на певні види робіт.
Людина з інвалідністю зможе працювати на будь-якій посаді, крім прямо протипоказаних. Третє – це запроваджується соціальний супровід під час працевлаштування. Багатьом людям з інвалідністю необхідно прилаштувати робоче місце, інтегруватися і адаптуватися в колективі. Так само і роботодавцю та колективу потрібно адаптуватися та взаємодіяти з людьми з інвалідністю. Наразі ми готуємо стандарт такої окремої послуги, щоб люди з інвалідністю не відчували жодних бар'єрів на робочому місці.
Пане Володимире, і нещодавно парламент ухвалив закон, який розширює права і можливості для працевлаштування людей з інвалідністю. От що зміниться з цим законом для них?
А, так, ну крім цих трьох речей, які вже зазначив, то до всіх роботодавців буде один підхід. Однакові правила як для приватного, так і для державного сектора. Цей підхід передбачає партнерство замість покарання, тобто держава буде стимулювати, а не штрафувати. Тепер, якщо роботодавець не виконує квоти, він може сплатити цільовий внесок до фонду. Також один із видів підтримки роботодавця може бути субсидія, наприклад, якщо людина з інвалідністю не може працювати з повною продуктивністю. Щоб компенсувати цей відсоток зниженої продуктивності, ми будемо пропрацьовувати види субсидій, які будуть вигідні як роботодавцю, так і працівнику з інвалідністю.
Цей закон євроінтеграційний, і от цікаво, чи наближить, чи наблизить він нас до показників із працевлаштування людей з інвалідністю, які сьогодні існують в європейських країнах.
Так, наразі всі країни Європи йдуть виключно одним шляхом – забезпечення кожній людині, в тому числі людям з інвалідністю, можливості бути зайнятим, щоб кожна людина могла інтегруватися в економічне життя країни. Ми також йдемо цим шляхом і з розумінням, що цей шлях не буде швидким чи простим. Ми вже створюємо систему стимулів і можливостей замість системи покарання і обмежень. Даємо можливість соціальним підприємствам розвиватися так, як це працює в Європі. Наше завдання – досягти не формального відсотка, а фактичного зростання рівня працевлаштування людей з інвалідністю. Особливо зараз в умовах війни, коли ринок праці відчуває величезний кадровий голод.
Що ж, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Володимир Василенко, заступник міністра соціальної політики, був з нами наживо.